До нас доєднується Євгеній Федоренко, заступник міністра довкілля та природних ресурсів України з питань європейської інтеграції. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, обчислення екологічних збитків через війну. У скільки нині от офіційно на даний момент оцінює міністерство і відповідні органи ці збитки, і який підхід використовують в оцінюванні?
Наразі, за даними Державної екологічної інспекції, сума збитків, завданих українському довкіллю, складає 2 трильйони 400 мільярдів гривень. З них можна виділити, що понад 1 трильйон гривень – це забруднення атмосферного повітря, понад 1 трильйон гривень – це забруднення ґрунтів, ну і на інші екосистеми, такі як забруднення водних ресурсів, збитки природно-заповідному фонду, відповідно, понад 80 мільярдів можна виділити. Знову ж таки, за оцінками Світового банку, збитки близько 30 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки, наприклад, це шкода українським лісам. Який підхід використовували? Україна перша з країн в світі, яка розробила спеціальні методики, було розроблено 7 методик, за якими визначаються збитки, завдані довкіллю внаслідок ведення бойових дій. Тобто, фактично, ми є піонерами цього процесу, на жаль, є піонерами, а краще б дійсно цього б не було. Але маємо те, що маємо, і міністерство повинно реагувати. Було з перших днів широкомасштабного вторгнення, відповідно, методики були розроблені, і безпосередньо представники Державної екологічної інспекції, Держлісагентства, Держгеонадр щоденно, на щоденній основі здійснюють підрахунок збитків, завданих довкіллю.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, а яку участь, чи взагалі беруть участь у цьому процесі наші міжнародні партнери, зокрема через те, що доведеться рано чи пізно подавати до міжнародних судів, чи узгоджені ці методики, як це все відбувається напрацювання, власне кажучи, узгодження з європейськими, наприклад, партнерами, з американцями?
Ну, наприклад, коли ми розробляли методики, це починаючи з весни 22-го року, ми консультувались, проводили декілька заходів з американськими колегами, в першу чергу, які мали відповідний досвід, де застосовувався підход безпосередньо до розроблення цих методик. Тобто були довгі фахові дискусії. Можу сказати, що зі свого боку також залучалися також і експерти таких організацій, як ЮНЕП, як інші організації Об'єднаних Націй, певні підрозділи ОБСЄ залучалися до розробки цих методик. І наразі деякі з них ми удосконалюємо, тому що розробили певні зміни, і найближчим часом, я думаю, ми їх приймемо на офіційному рівні і будемо верифіковувати збитки, будемо обраховувати збитки відповідності до цих методик. Ну, знову ж таки, тут, розумієте, тут не лише робота з міжнародними партнерами, а я б виділив також, що тут йде тісна координація, щоденна робота з Офісом Генерального прокурора України і безпосередньо з правоохоронними органами, які займаються розслідуванням цих злочинів проти українського довкілля. Ми дуже сподіваємося, що нещодавно, як ми всі знаємо, запрацював новий орган, створений спеціально для подачі позовів, спочатку для акумуляції інформації щодо збитків взагалі по всіх секторах, реєстр збитків, і безпосередньо одним з стрімів, які будуть вноситися, фіксація злочинів, це будуть злочини проти довкілля. Дуже сподіваюся, що ми будемо мати результати в цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, а чи, скажімо так, рухається в напрямку, зокрема, створення спеціалізованих чи отримання ліцензій лабораторіями українськими, зокрема, для того, щоб верифікувати результати і йти в суд уже з, скажімо так, готовими матеріалами?
Ми рухаємося, тут якраз дуже важлива для нас, рухаємося в цьому напрямку. Для нас дуже якраз тут важлива допомога наших міжнародних партнерів, тому що ми знаємо, що, наприклад, розробити певні документи, знову ж таки, для акредитації лабораторії або отримати відповідну сучасну матеріально-технічну базу лабораторну. Тут ми рухаємось, тут я хотів би виділити наших міжнародних партнерів, в першу чергу Швецію, знову ж таки, можу виділити організації міжнародні, такі як UNDP, такі як ОБСЄ, які нам надають допомогу в цьому напрямку, для того, щоб ми дійсно мали акредитовані лабораторії з сучасним обладнанням, дані яких будуть верифіковані і можуть використовуватися при подачі позовів до Російської Федерації в судах міжнародних інстанцій.
Пане Євгенію, тут ще таке: Україна не відмовляється від своїх кліматичних, там, зокрема, зобов'язань і цілей. А як це все узгоджується, зокрема, вдається узгоджувати з бойовими діями? Тобто, як вдається контролювати, можливо, цей процес? Тому що, якщо чесно, трошки дивно, тут бойові дії від нас, наприклад, вимагають чи все-таки не вимагають, але ми намагаємось дотримуватись певних цілей, які пов'язані там зі зміною клімату.
Ну, у нас унікальна ситуація. Хочу сказати знову ж таки, унікальність полягає в тому, що під час війни Україна засвідчує і показує, як своїми діями ми діємо як цивілізовані країни. По-перше, ми почали цей курс, і курс, який ми зайняли, наші кліматичні амбіції. Ми про це, Україна про це заявила ще раніше, ще до початку широкомасштабного вторгнення, коли ми заявили про амбіцію зменшити до 65 до 2030 року на 65% викидів, і до 2060 року заявили ціль кліматична нейтральність, тобто нульові викиди. Ми рухаємось, не дивлячись на війну, і наразі, як зазначав наш міністр пан Руслан Стрілець на конференції в лютому, цей рік у нас присвячений діяльність нашого міністерства, рік кліматичного діалогу. Вперше Україна в кінці минулого року представила взагалі свою візію кліматичної політики, яка розрахована на декілька років вперед, не дивлячись на активні військові дії, не дивлячись на активне забруднення атмосферного повітря внаслідок обстрілів щоденних, внаслідок пожеж по величезним масштабам, внаслідок влучань і бомбардувань стратегічних підприємств, промислових підприємств. Ми розробляємо необхідну законодавчу базу, в першу чергу базовий кліматичний закон. Ми розробляємо систему торгівлі викидами, яка, ми дуже сподіваємось, буде запущена в тестовому хоча режимі, але буде запущена вже найближчим часом. І тут ми дуже тісно спрацюємо з нашими міжнародними партнерами, які нам надають величезну допомогу в цьому напрямку. В першу чергу це Європейський Союз, і хочу відмітити також в цьому контексті GIZ, який фінансується урядом Німеччини.
Пане Євгенію, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Нагадаємо, з нами на прямому зв'язку був Євгеній Федоренко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України з питань європейської інтеграції.